Вони прикрашають наші міста й села, дарують тінь у спеку й красу восени. Але останніми роками каштани дедалі частіше втрачають своє зелене вбрання вже всередині літа. Причина – маленька, але надзвичайно небезпечна комаха – мінуюча каштанова міль. На жаль, каштанова міль вразила дерева й у Гадячі. Ви вже давно, мабуть, бачили нормальний падолист у каштанів. Нині ж замість красивих жовтих листків на деревах можна побачити засохлі цурупалки. Мінуюча міль – це дрібний метелик довжиною лише три-чотири міліметри. Її личинки поселяються всередині листка каштана, прориваючи в ньому ходи – міни, звідси й назва. За сезон комаха може дати кілька поколінь, і якщо не втрутитися, дерево буквально вигорає зсередини. Уже влітку такі каштани стоять ніби після осені. Їхнє листя сохне, фотосинтез майже зупиняється, дерево слабшає і не готується до зими. Міль поширюється швидко, яйця та лялечки легко переносяться вітром, транспортом або разом із листям. Якщо дерево кілька років уражає каштанова міль, воно зазвичай гине. Найефективніший спосіб боротьби – збирати опале листя восени, адже саме там зимує міль. Допомагає і біологічний контроль – встановлення феромонних пасток. У містах дедалі частіше застосовують ін'єкції у стовбури дерев спеціальними препаратами, а ще висаджують інші види каштанів, стійкі до шкідника, наприклад, червоноквіткові.